Давай.
І так, всім привіт, друзі! З вами знову я, Артем. І сьогодні я вам покажу дуже хорошу тактику, як заробляти геми. Для цього вам понадобиться ферма, е, мошенник босс, електрошокер, діджей і міні-пулеметчик. І ця тактика в соло, без хардкор юнітів, без золотих башен і без, е, е, ем,
Тимура.
і без івентів. Е, Башен, по цьому слухайте дуже уважно. Буде хорошо, якщо у вас є автоскіп. Нам потрібна карта Crosswords. Вот вона, кстати. Желательно, щоб у вас був V I P, щоб ви змогли активувати автоскіп. І так, спочатку ставимо одного кругбоса на перший рівень. Одного кругбоса на, на перший рівень. Тун-тун.
Я хочу.
Тун-тун-тун-тун.
Я хочу з Тьомкою пограти.
Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун.
Ну, добре.
Ставимо одного кругбоса і прокачуємо його на одного рівень.
О,
Скіпаємо волны від першої до тридцять шостої волны. Так, поставили круг боса.
я хочу з Артемом грати зі мною, з тобою.
Скіпаємо волны обов'язково, щоб прокачати круг боса. Ну і не тільки.
Торігочка. Торігочка.
Прокачали. Тепер ставимо три ферми на перший рівень. Три ферми, три ферми на перший рівень.
А все, конечно. Там нічого немає, там нічого.
Три ферми на перший рівень ми ставимо і прокачуємо.
Я поки... Чекай, я поки подивлюся, що Артем грає. Якщо він грає з нами, то з нами. Якщо нет, то нет. Ну, если у него, конечно, получится с... ще раз.
Так.
Так, при... виходимо. А ну-ка зараз подивимось, чи він грає в Roblox. А ну-качка. Ну да, він грає в Roblox. Тільки в що?
Тепер ми маємо прокачати бо... круг боса до першого, до другого рівня, тобто до двойної біди.
Тьомка, а як мені зробити, щоб в мене таке було?
Потім тобі розкажу, не заважай, я відео знімаю.
М.
Прокачали, ставимо вісім ферм на другий рівень.
Я хотів з тобою зняти відео. Всім привіт.
Тимур.
Всім привіт. Та Тьомка, що ти робиш?
Не обращай...
Ти долбас.
Не обращайте внимания, це мій молодший брат.
Я тобою щати.
А вообще поки що я вам розповім про себе. Мене звати Артем, мені дев'ять років, проживаю я в Україні. Ні. Е, я полюбляю такі ігри, як Roblox, е, танки, де й багато інших ігор я полюбляю грати.
Десять тисяч.
Так.
Чого я й продержуся.
Я вирішив все ж таки не забросити свій канал, а продовжувати грати іменно.
І продовжити.
І продовжити знімати відео для вас.
Нет!
Я навіть залив.
Не слухайте Тьомку.
Я навіть. Я навіть залив відео Натурала Альбертовича, щоб ви кинули ссылку і мене, коротше, забанили.
Ну-ка, скільки вам?
Е, тепер ми ставимо одного електрошокера на третій рівень.
Скільки вам? А як попасти в новий мір?
Ці, ці, цією, цією тактикою ми пройдемо. Ви маєте пройти до п'ятдесятої волни, звісно, не пройти її, але пройти уж точно.
Погнали! Так, давай, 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 давай.
Після того, як прокачали, прокачуємо ферми на третій рівень.
Я хочу з Артемом грати. Ну я і знаю, що він грає. Я ходив, що грає.
Так. Скіпаємо всі волны вплоть до тридцять шостої волны.
Ну чекай, мене покаже, як це робиться. Каже.
Ну що він вже грає? Що ти граєш? Ні в чого. Чого, а ти, а ти в щось граєш?
Так. Та Тимур, тихо, я відео знімаю.
Ні. Не знімаєш.
Так. Не обращайте внимания, не обращайте внимания на цей голос, який за кадром. Так.
Я тобі за те.
Як ви бачите, тактика дуже хороша.
Я хороша, я хороша, я хороша.
Головне просто. Головне просто не допускати того, щоб до вас проходили. І соблюдати, і соблюдати всі правила. Все. Коли прокачали, коли прокачали всі ферми, ферми, ми можемо спокійно забувати про ферми, ми їх більше не прокачуємо. Тепер ми маємо прокачати. Мож...
Кому бути флешем?
Тепер ми маємо прокачати. Тепер ми ставимо п'ять крукбосів і прокачуємо їх на третій рівень, тобто на томігони.
Я флеше.
І ставте обов'язково, як на відео, крукбосів.
сімнадцять тисяч.
За мега медленно не хвилюємося, ми його вб'ємо, оскільки я вам сказав, то що ми дійдемо до п'ятдесятої волны.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Нет, і дойдемо. Не надо. І дойдемо. Такий звертайся увагу.
По цьому я відео Натурала Альбертовича, напевно, удалю.
Давай, давай,
Я вирішив просто забросити свій канал, щоб його забанили.
Мене?
Е, ні, мій канал. І, ну, вирішив те, що далі для вас буду знімати. <clears throat> А именно буду знімати для вас Tower Defense, ну, ігри всякі по Роблоксу.
Е, бідна.
Ну і іноді, ну і іноді ще буду інші відео знімати, наприклад, по Бу...
Зі, м...
Наприклад, бо по Bullet Echo я зніму відео обов'язково.
Зі мною даже.
Да, і з Тимуром пограємо, в Dandy World пограємо.
Дай.
Короче, короче, що я от розговорився от.
Угу. А я граю в таку от гру собі.
А Тимур грає в якийсь тайкун. Да, да, кстати, відео з Тимуром, да, будуть виходити відео з Тимуром.
Титанікум. Конечно. Конечно.
Я, господи, я, я зараз подумав, то що я сразу прям прокачав. Тіньовий бой, не, хви... не хвилюємося, він не пройде.
Да. Мечонка всегда робить все правильно.
Знову цей баг. Те, що показує, вроде би я прокачав третій рівень, але не прокачав. Як ви бачите, то що наш електрошокер дуже сильно контрить именно що ведущих і м, е, літаючих. А ми просто скіпаємо і прокачуємо.
Суперскорость!
Так, а тепер, коли ми прокачали, тепер ми коли прокачали всіх томігун, е, всіх крукбосів, ми беремо діджея Буста, розворачуємо його і якось сюди от треба його вліпити от хорошо.
Да, блин. А там меня надо выключить. Коли в мене це закінчиться?
От сюди. Вот надо його вліпити, конечно же.
О, меня потерялись жизни. Я сам вмер. Не звертайте уваги,
Так.
що я вмер.
Ви десь.
Будь ласка, не звертайте уваги. О, я могу апортироваться.
Коротше, поставте от сюди ви діджея тоді.
Это у меня есть идейка.
І прокачуємо його на третій рівень.
Вау. Я могу летать.
Вон. І тепер ставимо чотири електрошокера, як показано на відео, на четвертий рівень.
А що робиш?
Зараз я вам покажу. Ой-ой! Вибачте. Вибачте, вибачте, случайно підставочку задів. Вкачали. Далі ми ставимо другого електрошокера вот так вот. Ем, кстати, ссылку на автора, в якого я побачив це відео, я залишу в коментарях. Ссылку на відео тактику, де я взяв, там все е, показано точно, без помилок.
Угу. Я там що всіх спавню.
Ну, це просто Тимур видумує, не обращайте внимание.
Да, я чомка видумаю.
Так, далі, далі ми ставимо електрошокера вот сюди от. Вот сюди от. Желательно, щоб він ногою зацепляв лям, ямку. Ну, можна і так теж. Прокачуємо його теж на четвертий. <clears throat> Нам потрібно, щоб стан був завжди. Все, прокачали. І тепер ставимо ще одного електрошокера. От сюди от.
Ну, Артем, що ти граєш? Я і знаю. Артем, чому ти в тебе світиться зелене, а ти нічого і граєш? Що це таке, да, Тьомка?
Не обращайте внимания на Артема, це не я. Це наш двоюродний брат. Все. Коли ви вкачали, вкачайте діджея на максимальний рівень.
Ем, чи ні? А, ні, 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 вибачте, я перепутав.
Ты
Тепер вкачуємо круг босів на максимальний рівень.
я тюрьму.
Всіх до одного. Про ферми забуваємо. Вообще їх не трогаємо, не качаємо, нічого з ними не робимо. Просто забуваємо.
Пошли, качечка. Пошли, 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 пошли.
І не заб... І не забуваємо видавати собі гроші.
Не забуваємо закривати двері.
Дивіться, або ви можете ми, е, нажимати на цю іконочку, або, або ви можете нажимати от сюди, от, або ви, якщо ви на, ноу- на ноутбуці або на комп'ютері, то нажимаєте на кнопку F.
Біжимо ще в другий мир. І вистачить. Добіжемо, добіжемо, біжимо, е, біжимо. Мені візиш.
В настройках все можна поміняти, от зв'язки, вот, зв'язки клавіш.
Супер сила! Да, я так змог. Иди види, тут даже открыт уже проход.
Вот перша ability F можете поміняти собі, я, наприклад, собі.
А тут надо пятьдесят тысяч.
Ти затролен, ти затролен. Я дуже сильно надіюся на актив ваш. По цьому, будь ласка, підтримайте ви це відео. Умоляю вас, будь ласка. Підтримайте ви це відео. Надіюсь, ми будемо хоча б в списку. В списку, звісно, не в трендах. Звісно, не в трендах. Но хоча б просто в списочку. Просто в списку, ну, именно відео обичних там на головній страниці YouTube. Будь ласка, підтримайте це відео. Тому що я початківець ютубер.
Спасибо, Я это легко почему.
Якщо що, можете мені питання задавати в коментарі. Вон, як ви бачите, тридцять четверта волна, вообще йдемо без ніяких проблем. Як ви бачите, все хорошо, ніхто не прийшов. Все хорошо, скіпаємо. тридцять п'яту, тридцять шосту теж скіпаємо.
Скотина.
І на тридцять шостій у нас виходить перший бос. Це, ця тактика, кстати, може нафармити.
По чуть-чуть получилось.
Я підсчитав, я підсчитав, ви зможете нафармити на ускорителя.
Ладно, по чуть-чуть. Можно видеть систему.
Якщо ви хочете ускорителя нафармити цією тактикою, то ви будете фармити е, десять годин.
Абортироваться. Бам. Я это максимум.
десять годин ви будете фармити на ускора
Ну,
цією тактикою.
ну, по нам.
Звісно ж, є краща тактика в Кризис Т Д С, але вона вийшла цілий рік тому.
А, конечно, красиво.
По цьому я щось не захотів нею фармити. Тому, тому що вона доволі поганенька і стара. Вона просто. Вона хороша доволі там. Ну, вона хороша, конечно. Вообще, я люблю Кризис, Кризер Т Д С. Вообще, о, хороший ютубер по Т Д С. Я за допомогою дізнався багато фактів. Наприклад, те, що в Фаунтінга, Фаунтінга самі найслабші атаки з всіх босів.
Да. Так, ставимо сам октопуса.
З... Якщо ви не знали, то ставте лайкос. Вподобайку ставте би.
Кстати, я сьогодні постригся.
Да, постригся.
Так. Так, а в нас що? Ем, шо? Хто в нас ще не вкачаний? Ти в нас ще не вкачаний. Так, все. От з цього моменту ми перестаємо скіпати деякі.
Я дуже сильно тут прокачаний.
Ми вже проходимо п'ятнадцять хвилин.
Дуже.
Якщо ви зробите хоча б одну помилочку, то е, прощавайте тоді, прощавайте, починайте заново.
Я хочу показать, я от этого быстренько. Лег...
Я, звісно, не доходив до п'ятдесятої волны, але заробляв вже цією тактикою е, двісті гемів.
Легко.
А в мене є сімсот гемів.
Бам.
У нас іде, у нас получається наш копалка могил.
Я такой сильный.
Ми не скипаємо.
Я сюда можу зайти.
Після цього, як, ті, як, як, коли ви прокачаєте всіх, то ваша зараз задача прокачати діджея на максимум.
Я это где задонатить. А туда ты можешь пройти? Я же да.
Ваша прямо зараз задача. Кстати, щоб вбити швидше е, боса, е, ставте червону пластинку.
Мама, баба.
І швидше його вб'єте ви. Ставте червону пластиночку, як я от.
Я не пан.
І вкачуємо тепер діджея на максимум, потім вкачуємо всіх електрошокерів на максимум.
Я подруга. Що? Слабачок. Що я таку гантелю підійму? Я ж підійму.
І, і потім ми. І потім я вам скажу, що робити. І ви зараз спитаєте: "Артем, а чого ти не використовуєш мініганерів?" Це ви дізнаєтеся потім. Ссылку на автора цієї тактики я е, виложу. Я виложу в коментах. В коментах я виложу ссылку на автора, який е, придумав цю тактику. Просто став.
Який я?
Ні, ти не автор цієї тактики. І дякую йому, завдяки ньому я випускаю це відео.
А у меня травы я его таку.
Ще чуть-чуть, буквально так. Е, Як ви бачите, в нас чуть-чуть про е, неполадки пішли, вийшли выключатели лави.
Да.
Я в прошлій катці именно із-за цих засранців здох. Я в прошлій катці именно із-за цих засранців здох.
Да, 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 да.
Здох. І як ви бачите, лавові теж прийшли. Нет, неужели це поразка? Е, блін, не надо, ну не надо, дядя.
Я теж собі таку куплю пов'язку.
Ну, як ви бачите, е, далі що ви мали зробити? Далі ви мали прокачати. Дивіться, я вам перескажу тактику. Тобто, ви прокачали діджея, ставите зелену пластинку, вкачуєте е, повністю електрошокерів на максимум. Потім спамте, спамте мініганерами на максимальний рівень. І переставляйте їх, якщо потрібно. І так ви доходите до п'ятдесятої волны.
І отримаєте сто двадцять гемів. сто двадцять гемів, Карл. сто двадцять гемів. І в час ви будете двісті сорок гемів заповняти. І буквально десять хвилинок вам знадобиться, щоб е, нафармити на ускорителя на саму сильну башню. З вами був я, Артем. Всім пока-пока.